Порозв'язуємо трошки тестів з автошколи. Якщо ти вже маєш права, це гарна нагода перевірити і освіжити свої знання. Перше питання. Чи завжди, вибираючи безпечну швидкість під час руху взимку, водій повинен враховувати стан дорожнього покриття? І варіанти відповідей. Повинен враховувати завжди. Не повинен, якщо на транспортному засобі встановлено зимові шини. Як ти думаєш? Я думаю, що повинен враховувати завжди. Так. Це правильна відповідь. Питання 2. Питання 2. За яких умов водієві та пасажирам транспортного засобу заборонено відчиняти двері транспортного засобу, залишати їх відчиненими і виходити з транспортного засобу? Далі йдуть варіанти відповідей. Варіанти відповідей. Перше. Якщо проїзна частина дороги невеликої ширини. Друге. Якщо це загрожує безпеці дорожнього руху. Третє. Якщо це створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Ще є відповіді 1, 2, 3 разом. І відповіді 2 і 3 разом. Так, треба подумати. Думаю, відповіді 1, 2 і 3. Усі. 1, 2 і 3. Блін, це неправильно. Неправильна відповідь. Відповідь тільки 2 і 3. Якщо це загрожує безпеці дорожнього руху, і якщо це створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Про невелику ширину проїзної частини це неправильний варіант. Де повинні бути поставлені на стоянку транспортні засоби в житлових зонах? Перше, у спеціально відведених місцях. У будь-якому місці за умови, що це не утруднює рух пішоходів. Відповіді 1 і 2. Ну, я думаю, це питання легке. Питання легке і очевидне. У спеціально відведених місцях. Так, правильно. Правильно, правильно, правильно. Оце питання цікаве. При огляді вашого автомобіля необхідною умовою є варіанти відповідей. Присутність щонайменше двох свідків і двох поліцейських. Присутність Одного понятого та двох поліцейських. Присутність двох понятих. Присутність щонайменше двох поліцейських. Ну, я думаю, якщо огляд автомобіля не обшук, а огляд. Не обшук, а огляд, то потрібно два понятих. При русі в транспортному потоці водій, що рухався по сусідній смузі, різко перелаштувався на вашу смугу, змусивши вас загальмувати. Що необхідно вам зробити в даній ситуації? Варіанти відповідей. Подати світловий сигнал фарами. Випередити порушника, перестроїтись перед ним на його смугу і різко загальмувати. На найближчому світлофорі при забороненому сигналі підійти до його автомобіля і зробити зауваження порушнику. Неприпустима жодна з перерахованих дій. Неприпустима жодна з перерахованих дій. Я думаю, <laughs> питання очевидне. Ми не можемо так робити оці всі речі. Там. Різко гальмувати, перестроюватися в його смугу, робити зауваження і виходити з автомобіля. Водій, який рухається по перехрестю, де організовано круговий рух, не маючи наміру змінювати свої смуги, зобов'язаний. І варіанти відповіді. Включити лівий поворот, щоб показати всім свій рух по колу. Включити правий поворот, щоб попередити всіх, що він скоро поїде праворуч. Не вмикати показчики поворотів, поки він рухається по одній смузі. Відповідь: не вмикати нічого. Подивимося, чи знаєте ви, що який індикатор показує. Ось такий індикатор. Що показує такий індикатор? Про сьогодні провели трошки час із користю. Із користю для мене, і з користю для вас.